Ей, йоу! Привіт, юний снікерхед! Вітаю всіх фанатів снікер-культури на каналі Yes Original. Мене звати Артем, і сьогодні ми будемо говорити про кросівки. І загалом, я просто бачу тебе, дівчина, котра ходить в самбах кожен божий день. Я бачу тебе, колекціонер New Balance, котрий не може втриматися перед кожним новим релізом New Balance. Я бачу тебе, чувак, який збирає кожен колір Air Jordanів, перших, других, третіх, четвертих і так далі. І ми розуміємо, що ми маємо всі об'єднатися і просто бути разом як фанати снікер-культури в Україні, і просто оглядати кросівки, і просто робити наше ком'юніті більше і більше. Саме тому ми тут зібралися і поїхали все-таки ж оглядати кросівки. Перед тим, як почати, я хотів би більше розповісти про себе, оскільки ми будемо багато бачитися в майбутньому. Мене звати Артем, і я з Києва, але зараз проживаю в Празі. А ще я працюю в Foot Locker. Якщо ви не знали, це один з самих великих рітейл-сторів в світі. Що це означає? Що я продаю багато кросівок. Саме тому я знаю потреби клієнтів, і я знаю, що зараз в тренді, що не в тренді, які відгуки у клієнтів, які погані сторони кросівки, які класні сторони кросівка. І саме тому я хочу стати персональним асистентом для вас в виборі взуття або інших стрітвер айтемів. Долучитися до Yes Original було класною ідеєю, тому що я завжди хотів робити снікер-культуру в Україні все більше і більше. І тепер в мене є змога робити це через YouTube. Тому давайте робити історію разом. Нарешті давайте переходити до огляду. Е, на огляді будуть е, кросівки від New Balance. Е, чому саме New Balance? Тому що я вважаю, це зараз топ один бренд по кросівкам в Україні і не тільки, я вважаю загалом в світі. Е, які моделі це будуть? дев'ятнадцять нуль шість R та дві тисячі два R. Е, чому саме вони? Тому що, по-перше, в них є сітка, тобто ваша нога літом не хоче потіти, вона хоче дихати, вона не хоче воняти. І саме тому сітка — це завжди плюс на літо. По-друге, різноманітність кольорів. Оскільки ці моделі вже не перший, не другий рік, New Balance дуже багато підготував для вас кольорів саме для цих моделей. По-третє, це ціна якість. Е, оскільки ці кросівки двадцять років чи там десять років випускалися New Balance і були бігові, е, а зараз у нас є тренд на вінтаж стиль, то це ідеальні кросівки, тому що вони, по-перше, виглядають класно, вінтажно, як багато зараз хто людей любить та вдягається. А по-друге, вони мають ось той самий класний комфорт бігових кросівок з двохтисячних та дві тисячі десятих. Тобто, так, вони не такі, може, легкі кросівки, які зараз є від там Adidas, Nike, Hoka, On Clouded і так далі. Але загалом вони дуже класно все одно сидять на нозі і все одно комфортні для того, щоб ходити в них кожен день.
Тому ж давайте пройдемося по ним трошки детальніше. І по матеріалам, і по тому, як вони сидять, і до чого вони пасують. Давайте розпочинати з дві тисячі других R. Дуже класні універсальні кросівки. Ніколи не перестану це говорити, оскільки ви можете бачити, саме цей силует, він такий трошки кежуальний, трошки спортивний, трошки класичний, і саме тому ви можете носити їх майже з яким завгодно образом. Що класичний, що більш спортивний, що більш такий уай ту кей, більш такі просто прикольні образи, вони підходять майже під все. І під широкі штани також. Що тут у нас є? У нас тут є сітка, вона більш така дрібніша, ніж дев'ятнадцять нуль шість R. Що це означає? Це означає, що вони будуть трошки гірше продуватися. Але в жодному разі не скажу, що вони погано продуваються, просто не так добре, як дев'ятнадцять нуль шість R. Рефлективна N-ка. Не в кожних дві тисячі других R іде рефлективна N-ка, але саме в цих вона є. Дивимося на підошву. Тут у нас все по класиці, Endurance, Energy. Не буду говорити, що це, ви, напевно, вже знаєте. Якщо що, то я вам буду про це говорити в наступних випусках. Дуже-дуже класні, дуже-дуже преміальні. Багато людей, хто, е, багато хто з людей переживає за ось цю замшу. Але оскільки ви можете бачити, вона настільки якісна, настільки приємна на дотик, що навіть я можу на ній щось малювати. От тільки подивіться на це. Ось, тому не переживайте в жодному разі з приводу замші. New Balance вміє робити замшу, і це не та замша, котра за один сезон просто протреться і не буде виглядати такою, як була. Ця замша навіть після двох років вона буде триматися і вона буде такого ж самого виду. І ще плюс New Balance Running – це те, що вони вміють робити кросівки, котрі не мають заломів. Якщо ви тут побачите, заломів за... майже нема. Тобто ось цей залом, він пропадає, коли я вдягаю кросівок, і вона просто прилягає до моєї ноги, і тут залому нема. Це плюс, тому що знаю, багато людей втомилося після того, як носили форси, дивитися на ці заломи майже кожен божий день. А тепер давайте поговоримо про дев'ятнадцять нуль шість R. На мою думку, вони доволі таки класні, доволі таки зручні, але все одно не такі універсальні, як дві тисячі два R. Чому? Тому що вони мають ось цей типу карбоновий задник, ось такі срібні лінії та N-Lock рефлективну систему. Що робить ця N-Lock рефлективна система? Ця система міняє відчуття на вашому кросівку. Тобто, якщо ви подивитесь на підошву, то дві тисячі два R та дев'ятнадцять нуль шість R мають точно таку ж підошву, між собою. Тобто, що дев'ятнадцять нуль шість R, що дві тисячі два R, нижня сис-, система кросівка, тобто підошва, ма-, вона однакова. Але оскільки ця N-Lock система, вона робить набагато вужчу саме середню частину кросівка, і тому ви, як тільки їх зав'язали, ви не маєте їх розв'язувати. Вони вже будуть в такому положенні, в якому ви їх хочете, щоб вони були. Вони просто тримають ваш язичок в одному місці, тобто він не буде рухатись, і при цьому у вас буде зафіксована частина середньої ноги в кросівку. І тобто дві тисячі два R будуть більш широкими, а дев'ятнадцять нуль шість R будуть трошки вузькі. Комусь це подобається, комусь ні, але я рекомендую брати на пів розміру більше, тому що в мене звичайний розмір сорок чотири з половиною, але ось ці кросівки я взяв в сорок п'ятому розмірі. Кросівки класні, кросівки можна багато стилізувати. Е, плюс в них також є, що вони не мають заломів, саме із-за цих ліній. Е, New Balance так про-, зробив, щоб ці просто заломи не було видно. Тому це також великий-великий плюс. Підходячи до кінця цього відео, хотів би узагальнити, для кого все-таки ось ці кросівки. Якщо ви цінуєте якість та комфорт, ці кросівки будуть супер вибором, тому що New Balance реально знає, що таке комфорт і що таке якість матеріалів. Якщо ви ціните ціну цього кросівка і ви тільки хочете купляти кросівки, котрі коштують свої гроші, це також дуже класний варіант, оскільки цих моделей буде багато на різних сейлах, на різних знижках, е- і в дуже багато різних кольорах. І якщо ви людина, котра цінує хайп та моду, то ці кросівки також доволі таки класний вибір. Чому? Тому що вам може здаватися, що вони вже пройшли свій хайп, але при цьому багато моделей все одно ще виходить. Наприклад, джі джі Джаунди на Гортексі з дві тисячі другого R або Action Bronson Бак-, Баклава дев'ятнадцять нуль шість, котрі вийде тридцять першого травня. Тому, повірте мені, ці кросівки все одно ще класні, і ваші однокласники або працівники, або колеги, дивлячись на ваші шузи, будуть говорити вау. Все ще будуть говорити вау, і це ще буде тривати рік, два, а то і три, і чотири. Але якщо ви хочете альтернативу і шукаєте щось окрім New Balance, я вам можу порекомендувати ось ці Nike Vomero п'ять. Якщо хочете більше дізнатися про бренд Nike і загалом про їх бігову модель Vomero п'ять, тому що вони саме та модель, котра трошки, але може зрівнятися з рівнем комфорту New Balance, то я можу про них розповісти в одних з наступних відео. А всім дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося з вами в наступному відео.